Шановні захисники та захисниці, сердечно вітаємо вас з Днем захисників і захисниць України. Це свято сили, мужності, відваги і незламного духу. У цей день ми висловлюємо щиру вдячність усім, хто стоїть на варті нашої свободи, миру та незалежності. Ваш подвиг є для нас прикладом великої любові до батьківщини, мужності та честі. Ми віримо у вас, ми пишаємося вами, ми молимося за вас. Бажаємо вам здоров'я, сили духу, надійного тилу, тепла рідного дому і якнайшвидшого повернення до мирного життя. Нехай Господь оберігає кожного з вас, а наша Україна стане вільною, сильною та щасливою державою. Зі святом вас, наші герої! Слава Україні!
Героям слава! Слава!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Осінь золота йде, свято мужності несе. День захисника у нас, ми вітаємо всіх вас.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам, добра, хай ангел вас оберіга.
Будемо ми підростати, Україну прославляти, мужні станемо, як і ви, справжні доньки і сини.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам, добра, хай ангел вас оберіга.
Слава захисницям і захисникам, за відвагу й мужність дякуємо вам. Хай вас доля береже, щастя в серці хай цвіте. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам, добра, хай ангел вас оберіга. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам, добра, хай ангел вас оберіга.